Наше життя, сьогодення, відлуння смутку і болю. Ми лідери, лідери, що вибудовують світ, лідери, що бачать і відчувають. Кожен і кожна сьогодні підтримують Україну і тих, хто того потребує. Віримо і мріємо, що Україна переможе.
Був день, і було сонце, і була радість, було тисячу мрій, але раптом вибух, біль, крик, плач.
Почалася війна!
Коли почалася війна, я була ще не дорослою.
Коли почалася війна, я була ще зовсім маленькою.
Коли почалася війна, я ще нічого не боявся.
Коли почалася війна, я хотіла волонтерити.
Війна не зламала нас, вона нас змінила. Вона дозволила нам подивитися по-іншому на скрижалі нашої історії. Війна змусила нас пам'ятати, що ми є велика і міцна держава. Війна змусила планувати і вірити в те, що все сплановане вдасться. Кожен і кожна сьогодні на сторожі боротьби. І найголовніше в цій боротьбі – гідність. Гідність для нас – це вчинки. Вчинки заради майбутнього. Ми тішимо дітей загиблих воїнів, даруємо їм краплинки радості. Ми відчуваємо біль матерів, що втратили синів в боротьбі, тому наполегливо працюємо заради перемоги. Знаємо, що усе омріяне збудеться, і знову дзвінко залунає над Україною пісня.